Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні пропоную вашій увазі консультацію з теми «Навіщо ми святкуємо Різдво і як розповісти дитині про давню традицію». Чому на маківці новорічної ялинки світиться зірка? Чому наймолодша група у дитячому садку називається ясла? Що таке Різдво? Якщо ваша дитина щось таке запитує, настав час розповісти їй про всі таємниці Різдва Христового і традиції, пов'язані з цим святом. Залежно від вашої фантазії та знань, ця розповідь може бути подана у вигляді чарівної казки, ігри-загадки. З чого ж почати? Спробуйте пояснити вашій дитині, що означає саме слово «Різдво». Адже, щоб радіти по-справжньому цьому дню, потрібно знати, що означає це свято, його назва та в чому його суть. Інакше ваш малюк думатиме, що сенс свята полягає лише в подарунках і вимагатиме їх від вас кожним роком дедалі більше. Дитина краще зрозуміє суть одного з головних християнських свят, якщо як порівняння ви згадаєте її власний день народження. Запитайте, а чи вона знає, чому всі вітають саме її в цей день. Скоріш за все, відповідь буде приблизно такою, бо я народився. Тоді можете приступати до пояснення суті Різдва. А тепер уяви собі, що хтось народився настільки важливим, що його шанує увесь світ. Усі знають, як його звуть, як звали його батьків, і чарівну історію про те, як він з'явився, розповідають тисячі років. Основне, що мають знати і дорослі, і діти, які відзначають Різдво, історію, яка описує народження немовляти Ісуса. Це те, з чого має розпочатися свято. Історію Різдва ви можете прочитати у дитячій Біблії, а також у Євангеліях від Матвія та від Луки. Для того, щоб події тих далеких років постали перед вами, спочатку знайдіть разом з дитиною місце на карті, де народився Ісус. Розкажіть, який одяг тоді носили, на яких суднах плавали морем, які споруджували будинки, театри та храми у містах величезної Римської імперії. А щоб ваша оповідь була барвистішою, знайдіть картинки з сюжетами Різдва в інтернеті або зайдіть до найближчої книгарні та купіть різдвяну книжечку з ілюстраціями. Показуючи малюнки дитині, розкажіть їй дивовижну історію народження маленького Ісуса.
Сьогодні ми навіть не помічаємо, як щодня зустрічаємося з відлунням далекого Різдва. Візьмімо, наприклад, наше літочислення. Обов'язково зверніть увагу дитини, що відлік років ми ведемо від Різдва Христового. Для дитини буде дивним відкриттям дізнатися, що настав 2023 рік від Різдва Христового, а це означає, що Ісусу стільки ж років. До речі, почувши, що немовля Ісуса поклали в ясла, ваш син або дочка згадає, що наймолодша група в їхньому садочку називається яслами. Поговоріть і про це. Запитайте, що спільного між годівницею для свійських тварин та малюковою групою дитсадка. Нехай дитина сама поміркує. Це допоможе надалі звертати їй увагу на значення слів. А звідки пішла традиція чіпляти зірку на маківці новорічної ялинки? Згадайте історію з волхвами, які, побачивши нову зірку, зрозуміли, що народився Спаситель світу. І чи не про дари цих мудреців, принесених маленькому Ісусу, ми згадуємо, коли кладемо під ялинку подарунки для своїх рідних та близьких. Щоб свято Різдва завжди нагадувало вашим дітям про щось радісне, тепле і добре, почніть відзначати цей день всією сім'єю. Створіть свої родинні традиції, щось придумайте самі, щось запозичте. Важливо, щоб усе максимально нагадувало про суть Різдва, інакше ваше свято перетвориться на застілля, як у році буває не так вже й мало. Прикрасьте кімнату, в якій відзначатиме свято, атрибутами Різдва, ангелами, вертепом, свічками. Вивчіть з дітьми нескладні різдвяні пісні та віршики. Не забудьте також звернути увагу ваших близьких на цей день. Почастуйте їх запашним пирогом, зробіть подарунок, підкажіть дитині, як вона може зробити щось хороше для своїх друзів. Покладіть у пакет частування і нехай малюк роздасть його на дитячому майданчику. А якщо ви знаєте нужденну людину, Різдво – це хороша можливість допомогти їй тим, чим ви можете. Створіть свято, і ви відчуєте, яким чарівним цей день стане саме для вас.